На 50% ми скоротили і водіїв. І, власне, чого саме на 10 машин? Ну, саме вибрали ті машини, які безпосередньо, без яких можна було би зараз обійтися. Хоча я вам скажу, що до цього часу автопарком користувалася здебільшого державна адміністрація. І, власне, за це, як не дивно, платили мізер, тому що за 1 кілометр платилося 5 гривень, і з цих 5 гривень державна адміністрація всього 22 копійки платила. А все це лягало на бюджет обласний безпосередньо, і це платила безпосередньо обласна рада, яка таки набагато менше користувалася транспортом.
А хтось є з чиновників, які відмовилися від автівки службової?
Ну, наразі, хто відмовився від службової автівки? В нас один заступник, то він ходить пішки на роботу, це Василь Петрович Касян. Так? От, я їжджу своєю машиною із Білозір'я додому і з дому сюди. Наразі за цей тиждень я не користувалася службовим транспортом навіть по місту, тому що багато на місці проблем. Але я повинна сказати, наприклад, там є де заклики, наприклад, Любові Майбороди, щоб взагалі ліквідувати таке підприємство, як АТП. Ну, без цього не можна, не тільки ж чиновники користуються транспортом цим. Часто засоби масової інформації, власне, просять транспорт, аби виїхати, наприклад, безпосередньо зробити якісь зйомки. Далі митці просять, щоб безпосередньо ми могли їм забезпечити транспорт у райони. І тому куди їм звертатися? Звичайно, що вони йдуть і звертаються до влади.
То по роботі ви взагалі не користуєтеся службовою машиною?
По роботі я тільки користуюся, якщо мені дуже терміново треба поїхати на якийсь об'єкт, щоб подивитися. Це поки що по місту. Ну і ось я вже виїжджала раз у Київ, тому що там була нарада при віце-прем'єр-міністрі України Семеракові. В мене ж немає ще такого досвіду, щоб я ще своєю машиною їздила і на Київ.